Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтє-терапія в новому відео. Зайчики, родино. Почну сьогодні я з демонстрації плаття цього, що позаду мене, а потім ми з вами трошки покалякаємо, розкажу вам останні новини туди-сюди. Тралі-валі, не забувайте про вподобайки, нажимайте щось, пишіть, ну ви поняли. Отже, сукенка з льону натурального, покажу її і поближче, і подалі. Пасочок зав'язала як бантик на шию. Це сукня в стилі бохо з таким нижнім ярусом. Тканина в такі зігзаги смужки. Досить такий цікавий, красивий принт, привертає увагу, можливо, це якась трішки морська тематика, кому як, тому що ну, комусь це морська тематика, комусь ні. Будемо розглядати ближче. Ось така фактура льону. Він тримає гарну форму. Тут як цільний крій і потім пришита ось така оборочка, що виконує роль рукава. Сама сукня досить таки широка, гарно тримає форму і за рахунок цього ярусу, не подвійного, а ось такого одного, тобто сукня два яруси, рахується раз і два, хоча, ну, мабуть, що це як і навіть один, тому що спідниця, гарно тримає форму. Тут внизу зроблена ось така широка підрубка і ще є батистова підкладочка, ну, тому що, звісно, бачите, льон він такий не щільний-щільний, а такий от. Але форму гарно тримає. Буде, звісно, що пом'яте це плаття. Ну як, тому що льон, він, ну, самі розумієте, він трішечки зминається, але в той же час на сам функціонал цього плаття ніяк не впливає. Горловина тут оброблена бейкою. І позаду має ось такий вигляд. Тут є виточка, і на спинці також є а, виточка. Довжина міді. Ну, звісно, що манекен – це лялька, на людині буде набагато красивіше. Уроки на таку тему мільйон. Мільйон. Цільний крой, зроблена базова основа і мільйон відео. Ну і спідницю, я думаю, теж не проблема в кучу призборити шмат тканини, підвернути. В цьому випадку там є підклейка, хоча в залежності від того, який ви хочете добитися ефект, можна або ставити підклейку, або не ставити. Тут вона є. Тут є для того, щоб тримало форму понизу. Зрозуміли ви, зайчики, це на рахунок цього плаття, що я вам показую зараз. До речі, плаття е, продається. Хто хоче, після відео ви можете його придбати. Ось так. Хто, хто бажає саме це.
Перебираємо сюди, в мій безлад, в майстерню. Трохи прала зранку, це е, рушники. Ставила сьогодні на, бо біле пере машинка довго, то ставила сьогодні чисто на біле. Поки є електроенергія, думаю, хай вже виперуться так конкретно. Бо я люблю біле, щоб воно прям, ну, не виварювалось, але ну, в сильно гарячій воді. Там є режим шістдесят або дев'яносто градусів. То сьогодні в мене було на дев'яносто градусів прання. Мені здається, так біле переться краще. Далі, що я робила останні дні? Шила, друзі, шила. Пошила трохи плать для нової колекції. От, ну, я не скажу, що там прям багато, ну трохи буде. Знов повертається до нас спека, знов обіцяють під сорок градусів, і невідомо, це буде довго чи недовго, побачимо. Поживемо, побачимо. Ось зранку зробили невеличку переривчик, <laughs> передишку, тож я думаю, що знову буде пекти крепко. Будемо мати надію, що все буде добре, але ну це ж таке, да? Якось вже переживемо цю жару. Пошила я декілька світлих плать, декілька сіреньких, сукню з лимонами бохо вже пошила. Ну, ще не прасувала, тому не показую. Те, що на манекені готове до продажу підмачулене, випрасуване, то те я вам показала. Що планую робити сьогодні? В мене дівчата дуже хотіли деякі в світлих кольорах бохо. Я ще вчора знайшла деякі тканини, там є і льон, ну гарні тканини, гарні, натуральний льон, хорошого, гарної якості, то буду дивитись, чи з них щось сьогодні покрою, чи може не з них, а щось інше. Бо в мене стоять темно-сірі нитки, то, можливо, я просто викрою таке щось, знаєте, в тон, щоб цими нитками дошить, а потім вже буду робити підготовку до наступних плать. Тож, готуюся до нової колекції, не знаю, чи до кінця тижня я встигну, щоб її зробити, чи ні, вже буду дивитися, друзі, по ситуації. Ось, розказала вам. Ходили сьогодні ми в Балувану Галю, купили голубці чи голубці. І так, і так люди кажуть. Деякі регіони кажуть голубці, деякі голубці. В нас сказали в Черкаській області голубці. Свєта каже в Рівненській області голуби.
Там не кажуть голубці, там кажуть голуби. Отак, отак, друзі, яка наша різноманітна, гарна українська, в залежності від регіону, скільки в нас є діалектизмів. Сьогодні трішки сонце, трішки хмарки, тож в Балувану Галю сходили, купили, стушили, поїли. Все. Навіть сама не крутила, бо не маю на то бажання. Взагалі, хочеться тако впасти і лежать. Буває, припадки лінь, ліні. Бувають вони в усіх. І якщо в тебе припадок ліні, то нема чого вимахуватися, ляж і полеж. Ні, ну звісно, що якщо там, наприклад, діти голодні плачуть, то тут уже не дуже той полінишся, треба там дітям щось їсти давати. А для себе то так, бистренько щось там приготовив, та і все. Потім ввечері ще, бо мені тут ніяк буде, я на вішаках розвішую свою одежу, бо там рушники поки висохнуть, в сушарки зараз не сушу, бо така жара, воно і так висохне до вечора. Потім їх попрасую і поскладаю в шафу. Після сушарки рушники такі, як нові, м'які, а коли самі сохнуть, то трішки вони дубові. Ну, то нічого. То ввечері в мене ще приготовлена он кучка Сергійова блакитна сорочка і моє плаття з льону треба буде закинути, постирати. Друзі, все як у всіх. Робиш щось, ну, що приходиться. І помимо того, що треба щось і працювати. Муза, щоб була, бо для того, щоб шити, треба настрій. Треба муза, треба настрій, без цього ніяк. Я взагалі, якщо в мене нема настрою, я не шию. Ну, або хіба що там можу щось помоскотіти, якщо є настрій. Ах, в мене лежить в зігзаги трикотаж той. З нього я вже придумала, що, мабуть, що буду шити костюмчик. Але ж треба буде викроїти. Це тако все в планах, все в голові. І те хочеться, і те, і те. Пробуєш, думаєш, як краще. І куча лежить для нової колекції пошито. Уявіть, скільки всього треба попрасувати. Зараз покажу. Оце, бачите, оце тут я так складаю на виворіт, і тоді звідси беру і тут прасую. Ви поняли. Оте все треба теж колись робити, я не знаю. Коли, потроху. Воно, коли чим більше назбирується прасування, тим потім складніше. Краще хоча б виділяти там півгодини, годину в день, і потроху я буду брати і прасувати, прасувати. Бо дуже важко за один раз, наприклад, за один день це всю цю кучу пара. Жара все одно, хоч сьогодні вроді і не дуже жарко, але вже становиться жарко. То я вірю, що може буде знов до сорока, мені не хочеться. Оце так було добре ці дні. Взагалі було чудово.
Ще що? А нічого. Одне й те саме, друзі. Одне й те саме, як у вас, так і у мене. Одне й те саме, дивилася вже дині не дуже дорогі. Хотіла ще законсервувати трошки дині кубиками. Вони такі виходять смачні, як ананаси. Нічого там складного в рецепті немає, їх мільйон рецептів є і в інтернеті, кому цікаво, хто таке ніколи не їв, дуже смачне. Але дивіться рецепти, щоб там було з лимонною кислотою. Бо я ще це з вісімнадцяти років готувала цю диню, ну, правда, була своя. Ото яка виросла, таку і закривав. Але вона будь-яка, навіть не сильно солодка, виходить смачна, бо ви ж цукор додаєте. Цукор, лимонну кислоту треба стерилізувати. В півлітрових баночках я робила. То це для вас ще подаю таку ідею. В кого, наприклад, є своя, або ви знаєте, де недорого купить, то можна зробити ще такі заготовки смачні на зиму. Реально дуже смачно. Сьогодні ми коло базарчика напроти піраміди купили помідори по сорок гривень, домашні, прям такі дуже гарні і недорого. Персики по п'ятдесят гривень кілограм, кому треба, хто тут живе поруч, даю на водку. І сливи, по-моєму, сорок гривень кілограм, теж дуже смачні. Набрали всього, ну це Сергій більше любить сливи, вони мені, мабуть, будуть кислі. Я собі персик дам томат або ж помідор. І так, і так правильно. І помідор, і томат, і так, і так, друзі, правильно. Ну що, розказала, показала, плаття показала. Поки в мене є хоч трохи музи, мені ще на столі треба оту кучу з викройками розібрати, хоча б в пакети підписати. Оце воно так, от, знаєте, і лежить. А потім ті викрійки, знаєте, питайся, називається, бачите, от що робиться? Резинка, паутинка, куча викройок. Їх треба в якийсь прозорий пакет і підписати, бо потім, ну, знов я не можу знайти. Шукаю, шукаю, куча всього, думаю, боже, де воно подівалося? От. Буває таке, дивіться, скрутила, поки з вами говорила, скрутила булавку, а булавки то дорогі німецькі спортила. О. Заходили сьогодні ще в Аврору, нічого я там не побачила, вообще. Щось в мене останнє время, щось отбило бажання даже туди заходити. Я не знаю, надоїло, навірно. Знаєте, оце все, то якось так мені подобалось туди ходити, в цей мусорник, як Сергій на нього каже, дурдом. А зараз щось уже мені воно ва, надоїло. Нічого не хочу. Ну, таке щось подивитися. Треба було мені єдине, що я хочу, мені треба для моїх вазонів купити, е, типа як плетені кошики. Поставити. У мене така ідея, ну вони коштують дорого, то вже буду дивитися, може де в юску якісь по скидки буду бачити, ну, щоб під розміру походу підходило. Ну, типа поняли, щоб оцей горшок з квітами поставити. Ну, або якісь красиві, пересадити треба буде ще одну квітку, бо вона падає, важ, важка вже. Треба просто більший горщик і накласти туди якогось дренажу. Оце те, що планую, зайчики, розказую, як є. Те, що планую робити.
Оці дні. А як же в мене буде виходить? А, сьогодні в Аврорі купила нитки. Боже, я ж набрехала вам. Дівчатки, брехуха страшна. Чорні. Бо за доставку не треба платити. Вони то, звісно, виходять не дуже дешево, бо тут невелика намотка, бачите? Якщо, наприклад, взяти оці ось, то ну, зрівняйте, яка тут намотка, яка тут. Намотка невелика, але й не дуже велика ціна, то кому треба, купіть. Оце там були в нашій Аврорі тільки чорні. Колись я брала тільки білі, і ще брала я в Аврорі хакі. Оце взяла, думаю, хай буде. Пригодиться. От, все. Оце все, що ми сьогодні зайшли і там взяли. Нічого, вообще, в око не впало, ніякі ні кавратки мені надо. Сковорідка якась була за триста гривень. Думаю, може, треба було взяти, така дешева якась, хай би валялася, новенька. Маленька така, вдруг буде відключення світла, то це я думала її взяти на свою цю туристичну газову плитку. Бо в нас більша і товста, і довго нагрівається, ну поняла, більше газу треба спалити. Вдруг, якщо відключення світла, то треба таку сковорідку буде поменше. Ну, таку невелику, там, наприклад, два яйця пожарить чи ще щось. Думаю, ладно вже, буду дивитися. Оце єдине, що в мене було. Все, знаєте, як ото кажуть, ну нитки зато, це нужне. Хотіла ще подивитися, там були в Аврорі килимки для розкачування тіста. Я їх не знайшла. От я знаю, що вони були. Треба буде потім взяти такі, знаєте, типу силіконові. Кажуть, що їх погано мить, напишіть, чи їх важко мить, чи ні, ну, типу погано миється. Я його взагалі хотіла взяти один на кухню, а другий застелити он. В мене ж є м, побутова машинка, і там от і столик зроблений з фасада. І просто застелити туди, щоб просто воно там красиво було. Ну, типа, ніякого функціоналу, а просто щоб ще там був коврик. Оце ще я хотіла там подивитися сьогодні. Ну, не було. Не було, то й нема. Все, друзі, пішла. Поприбираю на столі, хоча прибирання це не моє, взагалі не люблю прибирати. І честь і хвала вам хазяйкам, хто любить прибирати. Я це роблю через силу. Просто що мені треба там розгребти, щоб було де кроїть. Все. Попилососила я вже вчора, може сьогодні ще разок пройдусь. Вчора постирала килимки із ванної, з туалета. Я стираю і міняю на другі чистенькі, поки ці сохнуть. Ну, часто стираю, бо воно ж, знаєте, лазиш туди, ванний туалет, сміття заноситься, а вони такі пушисті, то проще витрусив, отак над ванною змив, а це постирала. Оце те, що робила. Все. В машинку сьогодні продезінфіцирувала перед пранням. Є спеціальний засіб, він типа як від накипі, ну за накип я вже вам розказувала, воно там, ну, якби не цей, можна і лимонною кислотою, або просто там є функція самоочистки. Оскільки є електроенергія, то займаюся цим потроху. Чи треба мені було поскладати, наприклад, вчора я думала, ні, нічого не робила. Лежала. Дивилися вчора ми кіно одне друге, потім знайшла я ще серіал, дивилась, тако.
Не знаю. Світло є, а ти нічого не робиш. Як світла не було, шив як переляканий. Я не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, що, знаєте, треба було то в бешеному ритмі, а зараз розслабився і можеш собі дозволити відпочити. Добре це чи погано? Мабуть, що добре. От як воно має бути, так воно і буде. Зайчики, понаписуйте, що ви там робите. Чи закатували ви е, дині? Хто таке робив консервацію, то ви молодці. От, напишіть, подобається вам таке чи ні, а може хто навіть не знав, що таке може, можна зробити, то зробіть. Навіть якщо ви зробите три-чотири баночки на зиму, супер буде. Реально. Звісно, що саме вигодніше, це коли у вас своя продукція, свої огірки, свої помідори. Ви знаєте, як вони вирощені, бризкані вони там чим не бризкані, є там яди на них чи нема. Ну, а таке, а диню ж купляєш, все одно шкурку здираєш з неї. Ну, на закатку все рівно ж щищати треба. От, все, намолола вам, показала щось. Всім, друзі, пока, піду щось робити. Потім, як надумаю зняти ще якесь відео для вас, я маю на увазі урок, то зніму. У мене он перед очами куча тканин, куча було планів. Хотіла я пошити, я думала, знаєте, що я за минулий тиждень стільки всього покрою хоча б. Та хто там? Де там? Лежав, валявся, втикав, оце ж підключили цей Netflix, хай Бог милує. Не спиш півночі, бо дивишся серіал днем, та думаєш, отдохну, поп'ю кави. Включу зараз на півчаса. Ага, тут уже дивишся, три часа пройшло. Як здрасте. Ну, таке вже. Хтось працює на городі, а я втикаю в Netflix. Все, друзі, всім пока, бувайте здорові!